Привіт, КПІ! З вами Альона Багіян, це KPI Today, і якщо ти весь тиждень...
Альона, емоційніше.
В смислі?
В смислі, дивись. Привіт, КПІшечка. З вами я, Ліна Ант, і це перше весняне відео.
Аліна, ця няшність всіх бісить, новини повинні бути новинами.
Але так їх ніхто не буде дивитись.
Так сейчас обеих выгоню, и пофиг на те классы.
Ой, все, тебе не спитали, а вести хто буде?
Ой, всьо, тебе не спитали.
Заходьте, голосуйте в Фейсбуці за КПІшні проекти, за мікрогранти. І да, я все так сказав.
Ти вже чув про конкурс мікрогрантів від СанНБ. Ми впевнені, що ти хочеш, щоб твій універ став ще крутішим. Для цього потрібна лише хвилинка вільного часу. Все, що треба, це перейти за посиланням нижче та проголосувати за КПІшні проекти.
Звершилося безкоштовному вайфаю у сьомому корпусі бути, але правда поки що лише на першому та другому поверсі у правому крилі. А кошти на роутер хлопці зі студради виручили від продажу КПІшної сувенірки.
Міністерство освіти та науки видало наказ, згідно з яким адміністрація вузів повинна оприлюднювати в інтернеті всі рішення, документи, фінансовий звіт, кошторис, інформацію про тендери та інші дані.
КПІ, ФІОТ, рок-н-рол уже зовсім скоро, а саме в квітні місяці відбудеться Дебаг-фест. Це вже другий рок-фестиваль за час існування цього факультету. Збирай друзів, вдягай косуху, рок-н-рол чекає на тебе. сто двадцять представників студентських рад країни завітали на конференцію Української асоціації студентського самоврядування, де підіймали питання проблеми якості освіти, проблеми фінансування студентських рад, розробляли положення О С С та інше. До студентів завітали Лілія Гриневич, Міхаель Саакашвілі, Сергій Митрофанський, Круз Круз та багато інших.
Там в ка пе і будь-яка низова ініціатива, вона піднімається, робиться великою проблемою і обов'язково на неї мають реагувати всі. Зараз адміністрація вузу сама почала вже реєструватися. Проректор університету зареєстрований ВКонтакті, відповідає на питання.
До речі, головою УАСу став Микита Андреєв з Харкова.
Відбулася дуже цікава лекція Олександра Краковецького «Інтернет речей». Подивитись можна тут.
Друзі Гагаріна вже робили теплий ламповий квартирник в музеї. Пам'ятаєте? Ось п'ятого березня відбудеться такий самий, на цей раз в інтонації.
другого березня відбувся клубний вечір, присвячений різдвяному виїзду туристичного клубу «Глобус» до Карпат. На четвертому поверсі бібліотеки виставка японської фотографії. І її зробив студентський журнал за двадцять чотири години. Душевно та атмосферно пройшов вечір пам'яті Кузьми Скрябіна. У вісімнадцятому корпусі затримали викрадача ноутбуків.
Пс, хочеш Оскар?
Так прийди і отримай його.
шостого березня в клубі «Інтонація» відбудеться K P I T V four Years Oscar Award.
На честь четвертого дня народження ТВшечки.
Ми обіцяємо справжні Оскари, величезний тортик, подарунки від партнерів.
А переможців у численних номінаціях будуть обирати глядачі.
Переглянути номінантів та запропонувати своїх можна тут. Ось так коротенько про події тижня.
Голосуйте, приходьте к нам на днюшку та залишайтеся в темі разом з ка пе і ті ві.
ка пе і ті ві.